Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала.
Вікторія Чиж зростала у Шостці. І з самого дитинства дівчинка буквально закохалася в українські народні пісні.
Я дуже полюбляла співати ще з дитинства. У мене досі є касета така, ви пам'ятаєте, да, оці, які на ручки перематували. Ось, у мене ця касета, і там я запису-, записувала мій голос, коли я була маленька. Там буквально елементарні дитячі пісні, але ж воно так, знаєте, частенько таке інтонування, і потім суто випадково я зустріла Тетяну Анатоліївну Стегайло. З нею вона послухала мене, мале, будучи маленькою дівчинкою, і запросила до Любистку. І вже коли я, а я там вперше почула народні пісні, і воно якось прям, прям так заглиблено до мене зайшло в душу і прям пустило коріння. І в мене тільки виключно любов до народної пісні.
Закінчивши школу, талановита дівчина вступила за покликанням душі.
Київський національний університет культури і мистецтв, закінчила народний спів. Ось також там у нас був хор Павлюченка. Навчалася в студії при хорі «Вірьовки» і мала змогу працювати під керівництвом Анатолія Авдієвського в хорі.
Життя склалося так, що Вікторія повернулася до Сум, де вона почала працювати солісткою народного співу в обласній філармонії. Володарка прекрасного голосу розповідає, як воно – бути солісткою.
Я одна за себе, ви розумієте, да? От, як кажуть, один в полі воїн. Тобто, з одного боку, так, це важко, з іншого боку, це комфортно. Бо я знаю, я сама від себе залежу. Коли є колектив, да, тобто трохи важкувато треба, ну, підлаштовуватись.
Вікторія беззаперечно завжди рівняється на дуже відому українську співачку.
З самого дитинства це була Ніна Матвієнко, бо я її перше почула. Я її перше почула, я не знаю, вона якось мене так зачарувала. І коли ми з Любистком багато разів були в Артеці, вона та, на фестивалі, вона завжди була в журі. І завжди вона там показувала якісь там пісні співала, або, або якісь там традиційні, ну, ці моменти. То дуже-дуже цікаво, і вона мене прям, ну, я знаю всі її пісні.
Витончена, романтична Вікторія в своєму репертуарі віддає перевагу ліриці.
А взагалі я дуже люблю лірику. Тому я більш народне, ліричне сопрано. Ось. Люблю лірику про кохання, Ну, але співаю все.
Однак був такий період у житті Вікторії, коли вона просто не могла співати.
З початку повномасштабної це всі ж виїжджали, тобто всі зранку забули взагалі, що таке робота і що туди треба йти. Ну, я не співала, нічого, в мене не було в голові там щось поспівати, не співати. Ну. Потім, коли почала я листати пабліки і дивлюся, там один артист співає, другий, ну там ось, ось патріотичні вже такі пісні, які підтримують дух. Тут я вже почала, і я вже почала, так кажучи, просипатися в, в своїм внутрішнім станом душі. Згодом воно так потроху-потроху, воно вже, так сказати, склався пазл між емоційним станом, між реалією життя, між піснею, так, і, ну, тобто воно ось так ось склалося, все потрошку-потрошку, і ну, ми почали жити.
Вікторія Чиж обрала для себе псевдонім, який дуже вдало з нею асоціюється. Вона розповіла про те, як це відбувалося.
На роботі я Вікторія Чиж. Поза межами своєї роботи я панна. Взагалі було дуже важко обрати е, сценічне ім'я, бо хотілося не як у всіх. Це по-перше. По-друге, щоб воно не повторювалося. І по-третє, щоб його можна було запам'ятати. Я почала шукати, згадувати якісь прекрасні, гарні слова, там, з якихось віршів українських, з фільмів. Ну, тобто. І я почала писати, я просто в стовпчик так писала, писала назви, назви, назви. І в кінці написала «панночка» і ще нижче «панна». Панночка, воно якось так звучить моторошно, так? А, і скинула це в нашу загальну спільну групу. Е, і всі сказали, що панна, треба панна. Ну, добре, буде, значить, панна.
Дівчина обожнює працювати над новими цікавими проєктами. Одним з таких став проєкт «Щедрик. Переможна магія Різдва», який був реалізований у грудні дві тисячі двадцять другого року.
Soon may the wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day was a time is done, we'll take and leave and go.
Ой, летіла помела через наше село, ставком дим, Соком дим, сіло спочивати.
Потім я робила проєкт до восьмого березня, який називався «Це ти українка». Він був більш присвячений жінкам, незламним жінкам України. Ось, ну, пісні, звичайно, обираю я. І щось хочеться таке завжди зробити цікаве, нестандартне. Тим більше зараз ті менші, менші покоління, вони не здатні так сприймати оці народні пісні, як ми і ті, які старші. То я намагаюсь більш робити так, щоб донести до меншого покоління, що це класна тема, її треба слухати.
Цієї мети Вікторія намагається досягти, залучаючи до роботи над проєктами навіть іноземні компанії.
Ми робили запис альбому з Mon Records. Я обирала народні пісні, ті, які хотіла, і аранжування вже робилося в іншій країні. Тобто ми писали голос в Україні, в Києві, тоді ми його надсилали в Німеччину, там робили аранжування і відправляли і казали, ну слухайте, ну як вам? Більша частина сказала, що да, це класно, це цікаво, це класний проєкт, новий, і ми його <laughs> з Богом випустили в світ. Цей альбом, він називається «Кодована».
Така назва для альбому співачки-народниці була обрана не випадково.
Пісня – це код, вишиванка – це код, все, що зв'язано з Україною, українськими традиціями – це код. Тобто у нас є слово «код». Що з ним робити? Та довго думали, і тут сидить моя така дуже добра, хороша знайома, каже, кодована.
Зараз Вікторія працює над новим проєктом, звісно, який дуже тісно пов'язаний з українською народною піснею. Однак, аби не зурочити та зберегти інтригу, дівчина радила дочекатися виходу цього проєкту у світ.
Поле палає, знову орда із боліт наступає, суне і суне, та ворог не знає, що на нього в нашім краї тільки смерть чекає.